Одноголосно. Наступне питання про укладання договору на користування складськими газорозподільними системами. За основу хто за? Я так розумію, це той договор, який ми кожен рік пролонговуємо, да?
Так, все вірно, да.
Там зміни якісь є до нього чи ні?
Ні, немає там змін.
Питання є до доповідача?
Нема.
Тоді в цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про призначення балансоутримувача нежитлової будівлі церковна капличка за адресою вулиця Фіалковського, 27В, міста Бровари, Броварського району Київської області. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Дана будівля пропонується передати на баланс обслуговування Бровари Благоустрій.
А Фіалковська де знаходиться?
Парк Приозерний.
На парк Приозерний.
Ага. Питання є?
Дідище Григорія Павловича.
Чекайте, а чого їм на баланс? Там же ж зараз.
Парк на балансі у кого?
Дивіться, там же ж, та я поняв, та Дудай строїв, але ж зараз же ж там править Православна церква України.
А ти купол.
То вона візьме в орендне користування приміщення, якщо
Але на
Ага, так
вони мають бажання.
балансі вона має бути.
Парк, зона рекреації, депутати, куда?
Комунальне майно.
все добре, не питання.
В цілому голосуємо?
Але ж для чого будували?
Так. Хто за, одноголосно.
Для чого будували?
Того, щоб
Люди в церкву ходили.
Було будинок будувати.
Так.
Да, на хрещення відкривати.
Наступне про призначення балансоутримувача будівлі за адресою вулиці Героїв Небесної Сотні, 7В, міста Бровари, Броварського району Київської області. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Також пропонується дана будівля передати на баланс ЖЕКу 4.
Питання є?
Де вона?
Це вона знаходиться біля тенісного корту. Як по Шолом-Алейкіна йти, там недалеко.
це була колись стеклорезка, якщо ви пам'ятаєте, таке, ми його все не знали, що з ним робити.
Сейчас, 2 секунди. Алло.
Воно було в оренді. Так.
Питання є? Нема.
Відсутні питання.
В цілому хто за? Одноголосно. Так, наступне питання про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади та внесення змін до рішення Броварської міської ради від 20.12.12 номер 781 2706. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Даний проект рішення передбачає передачу основних засобів з балансу лікарні на баланс стоматологічних поліклінік. Погодження є з однієї з іншої сторони.
Ну, першу частину ми вже приймали, тепер це як
Це торгував.
Так, це все, що залишилось.
продовження. Це як продовження, так. Да.
Питання є?
Нема.
Немає.
В цілому голосуємо, хто за?
Так.
Одноголосно. Наступне питання. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу хто за? Так, що ми там списуємо? Куди? Бровари, тепловодоенергію.
Так, Будівля Бровари тепловий.
Да.
Питання є до доповідача?
Сьогодні нема.
Сергій є.
Що, нічого навіть вас не цікавить?
Григорій Павлович, бачите, ви сьогодні.
Даже силікатна станція вас не цікавить?
Палич.
Палець.
От я коли побачив, еле знайшов, що це таке.
Ага.
А ну так розкажіть уже, це просто самим цікаво.
Силікатна станція, виявляється, в радянські часи, знаєте, як силікатний клей і рідке стекло – це одне і те ж.
Не було. Да.
Так от, силікатним клеєм була така станція, яка дозувала цей силікатний клей, його в бочках завозили, дозувала воду для того, щоб внутрішні поверхні трубопроводів вкривати захисним слоєм таким.
Ну да.
Це таке було. Воно, звичайно, вже років 30 чи 40 не використовується, технологія, але до цього часу числиться.
Це хотів сказати, що його хтось розписав.
Так, придется пригодится.
Да.
Ну, я думаю, що вже, да.
Треба було раніше його позбавляти.
Зачем я раніше
Ну, ми просто зараз по ТТП, ви бачите, це всі насоси, це все обладнання центральних теплових пунктів.
клей пили?
Вирізаємо всі старі бойлери, ці всі старі установки і демонтуємо. І по колектору, ви бачите, по Грушевського, це на плямі забудови АТБ проходило два колектори, ну вони їх не винесли, проклали нові. Ми їх прийняли вже на баланс, а ці списуємо.
Все добре.
Ну да.
В цілому хто за? Одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. За основу хто за? Світлана Ігорівна, це по вашу душу?
Так, даже не по мою душу, воно так на питання відповів. <clears throat> Шановні депутати, значить, додаємо на хаб, тендер пройшов, визначили переможця, зараз період оскарження йде. 2700. Це наші внутрішні перекидки
Угу.
Угу.
без фінансів. Додаємо на хаб 2700, там 6 мільйонів, ну трошки менше, 5 з хвостиком по тендеру, по незалежності 3. Також на радіаційні укриття, протирадіаційні, там 3 укриття в лікарні, в терапевтичному, акушерському і хірургічному корпусі, теж 3.
Угу.
Ставимо мільйон, поки оставляємо теж перерозподіл для того, щоб об'явити тендер, нам кошторисну документацію передали. Зараз ми трошки її подивимося більш уважніше і виставляємо, я думаю, до кінця наступної неділі на тендер.
Угу.
Ну, це основні, і віддаємо кошти, ви побачите там рішення, воно одне за собою тягне, це на статутній ритуальній службі ми свої знімаємо. Ви знаєте, що Требухові кладовище сьогодні нове, треба будувати терміново, тому що нема де захоронювати.
Ну да.
Тому поки віддаємо туди, пан Мурга вже об'явив тендер і буде розпочинати навесні роботи. То щоб не затримувати і не чекати фінансування, ми поки що ті кошти, які не використовуємо, 3 місяці поки, то віддали йому для того, щоб він втілював в життя свої плани.
Питання до Світлани
Не.
Дуже потрібна справа.
В цілому голосуємо, хто за?
Да, там без нього ніяк.
Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми «Безпечна громада» 25-29 років. За основу хто за? Пане Ігорівна.
Теж з безпечної громади знімаємо 2300 і віддаємо на ритуальну службу, бо там що є облаштування іще для військових по Княжичах, Требухов і Броварах.
Угу. Питання є? В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Броварської міської територіальної громади. Це щось дуже цікаве таке нове у нас.
Ні, воно було, вони були ці правила, потім ми їх перезатверджуємо.
Не пам'ятаю.
У вас собаки не кусали.
Ого, стадо такі ходять, що ого.
Як це не кусали? Мене свої кусають.
Да. А, свої то свої то, да.
Ні, то не считай.
Діти кусають.
Ці правила розроблені відповідно до закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Там теж є типові правила, нічого практично нового, якогось неординарного сюди не вносили. Все на основі законодавства.
Чесно, було цікаво, я реально прочитала весь цей проєкт рішення.
Да.
І я щось не зрозуміла, яке покарання взагалі, ну, якщо над домашніми тваринами знущаються чи...
У нас кримінальна відповідальність, да.
А як, ну, яка саме? Що це, що воно за собою несе?
Є адміністративна, але є і кримінальна відповідальність. Від тяжесті, як зафіксує, як поліція побачить в цьому злочині, чи відноситься до адміністративних, чи до відноситься до...
А що це за людина, яка контролює цей процес?
Поліція контролює?
Ні, Кудренко Наталія, відповідальна особа за підготовку, за підготовку проєкту.
Да, да. Проект. Вона процес не контролює.
Добре, а ну от яка взагалі процедура? Просто цікаво, от яка процедура? Наприклад, дивіться, я знаю, що мій сусід знущається над собакою.
Повідомляєте поліцію?
Повідомляй поліцію.
Да.
Поліцію, так? І поліція вже проводить якісь...
Да, да.
Повинна відреагувати.
Слідчі дії.
У нас був такий
Собаку.
Вона тільки повинна.
за всю мою роботу в управлінні, значить, один був випадок по Княжичам, коли чоловік викликав поліцію, написав нам заяву про те, що сусід жорстоко поводиться зі своєю собачкою, значить, з песиком, який тримає на привязі.
Угу.
І, в принципі, протокол склали і
Підв'язали і покусав.
Так можуть же і вилучити тварину.
відв'язали, да. Да. І потім нагляд, да, і потім
Посадили на прив'язку хазяїна.
А помістить куди?
нагляд здійснює, да, щоб
Вилучить.
Да, потім
не тримали. Тобто це сьогодні не наш метод.
Я зрозуміла, просто я ж кажу, що цікава процедура, бо я думаю, що людям буде цікаво багато зараз.
Це повинно бути определенной Да, метраж 20 метрів.
Так, добре, тоді питання ще до Світлани Ігорівни? Нема? В цілому, хто за, одноголосно.
Нема.
Наступне. Про зміну розміру статутного капіталу спеціалізованого комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварська ритуальна служба за затвердження статуту підприємства в новій редакції. За основу хто за?
Да.
Будь ласка.
Ну, а я ж вам уже пояснила, да, 3625 ми додаємо статутний капітал.
Продовження того, що ви казали.
Тому, якщо у нього був статутний капітал 9296, то зараз він становить 12921. Тому що капітальні ремонти саме по і будівництво все лягає на затрати статутного капіталу.
Питання є до Світлани Ігорівни? Ну, в цілому, хто за? Одноголосно. Так. Наступне питання. Про виконання програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади 19-24 років за основу. Це, да? Світлана Ігорівна?
2019-2024 рік у нас була з вами програма по будівництву, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду. Там в поясненні все розписано по роках. Якщо у вас є питання, готові відповісти.
Ой, були б гроші.
Ні, таблиця дуже гарно зроблена, тому я думаю, що питання буде розписано теж дуже гарно. Питання є ще до Світлани Ігорівни по виконанню програми? Нема, в цілому хто за, одноголосно. Наступне про виконання програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади 19-24 роки. За основу хто за? Світлана Ігорівна.
Те ж саме за 19-24 роки була у нас програма, там заходи, це табличний варіант пояснює записки. Ви бачите, на які кошти, на що витрачалися і хто був виконавцем даних заходів.
Угу.
Слава Богу, вижили.
Да.
Ну да, вода була, да. І світа не було,
І вода була.
Ні Свєти, ні Наташі, нікого не було, да?
і вода була. І все було, да.
Знову в цілому хто за, одноголосно. Наступне про виконання програми капітального ремонту, модернізації та утримання ліфтів у житлових будинках на території Броварської міської територіальної громади 19-24 роки. За основу хто за? Ігорівна.
Теж ви бачите табличний варіант, де, ну, скажу так, 21 рік був саме великі затрати на ліфтове господарство утримання, саме по ремонту.
Угу. Угу.
Ви бачите, там по адресах все розписано, все розписано.
Так, а це тільки на чорних запорожців, да, це така сума тоді у нас по ліфтам? Ну, я дивлюсь на де зараз 21 рік, то що ви кажете, сама велика сума 20, 58. І адреса одна, чорних запорожців 7 ліфта.
Це проєкт був.
А.
Да.
Угу. Питання є до Світлани Ігорівни по виконанню?
Та нема грошей мало.
Все в твоїх руках.
Все, що змогла.
Пропонуй.
Так аби ж були, да, добавити в цю програму гроші.
Пропонуй.
Тільки де їх взяти.
В цілому, хто за, одноголосно.
Того, що ці ліфти такі.
Наступне питання про виконання програми «Безпечна громада» 2020-2024. Так, хто за?
Теж табличний варіант додається по камерам, що встановили.
Безпечна громада.
Хочу зазначити, що на даний момент 222 камери в місті працюють. Коли був керівник поліції, він зазначав, що вони дуже ними гарно користуються.
Що там княжичі треба?
Будемо робити в цьому році. Будемо робити і княжчий требуху. Нас поліція надала, да.
Рекомендації? Ну, дай Боже.
Світлана Ігорівна, поліція по вокзальній не здавала рекомендації ніякі?
Ні, до речі, немає.
Ви там принагідно, ні, по вокзальній вулиці, ви принагідно,
На самій привокзальній площі? А по вокзальній? Фуй, а куди там?
в смысле, куда там? Конечно, можно прийти на вокзальную 4 и взять всю информацию, потому что тільки там камеры есть.
Ну, да.
Стабільно, раз в місяць ми приходимо і дайте, будь ласка, будь ласка, дайте, а
Угу.
Там великий трафік походу.
не будь ласка.
А з тої сторони, ну, железки, да.
Ну, просто ну, це дійсно потрібно. Ви запропонуйте їм, тому що я ж кажу, що ну, я просто закрию наступний раз двері, нікого не буду пускати. Хай розкривають.
Не, ну что, там прямо на мосту можна поставити.
Да, ну там безліч варіантів, де можна поставити.
На мосту то є.
Ні, щоб дивилась на вокзальну.
Безліч варіантів.
Ну, біля РЕСа поставив біля ровно.
<coughs> Біля РЕСа, да, теж там.
Да, вона буде добивати.
Добре, по програмі є ще якісь питання?
Та немає.
В цілому, хто там?
Знову таки банально, грошей мало.
Там на думці про виконання програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Броварської міської територіальної громади 20-24 роки за основу. Світлана Ігорівна, що ви нас порадує?
Порадуємо ми вам. Можемо порадувати на даному етапі тільки стерилізацію та вакцинацію від сказу. Все інше будівництво притулку, поки не закінчиться війна, розглядати не можемо.
Все зробимо.
Вона в нас затягнута програмою ДРІМ, така міжнародна система, де бачать проекти.
Ой,
Поки що, скажу так, ніхто не зацікавився.
Світлана Ігорівна, нагадайте, проект у нас є вже, да, по тварин?
Проект є готовий, так.
Колись непогано,
А коли ж ми його зробили, в якому році?
Ми його розпочали до війни, а вже під
ще до війни.
Закінчили?
час війни закінчили, врахувалися.
я пам'ятаю той час, коли чисельність регулювали зовсім другому методу.
Угу. Це ти про ту зелену машину, яка їздила по програмі?
Гени нема вже давно.
Добре.
Ну що, гени то нема, ну этот, зілля ж осталось.
Є,
Є, да.
Там ціла структура була?
Вона ж регулювала.
Да. Спеціально
Вона ж хвости здавала.
Спеціальна машина їздила і займалася от цим бродячими собаками.
Добре, у нас останнє питання в цілому. Хто за? Одноголосно. Дякую, комунальна комісія завершена.
Дякую.